Тереза Салдана народилась 20 серпня 1954 року у Нью-Йорку, США. Народившись у Брукліні, вона виросла міським дівчиськом, що вміє за себе постояти. Фізично розвинена та активна дівчина почала займатися танцями у 12 років, з якими й хотіла пов'язати своє життя. Проте травма плеча поставила хрест на її планах. На щастя, дівчина не впадала у відчай. Упертості та харизми їй було не позичати, і Тереза вирішила випробувати себе на теренах акторської майстерності. Коли їй було близько 26 років, Терезу помітив один із місцевих продюсерів і запропонував їй роль у мюзиклі на Бродвеї. Гадаю, не варто пояснювати, який поштовх її кар'єрі дав цей виступ. Вже до кінця 70-х вона отримає кілька другорядних ролей у гучних фільмах, після яких кар'єра актриси розквітне і вона зможе зіграти вже головні ролі в таких відомих стрічках, як «Скажений бик» та «Непокора». Пізніше Тереза Салдана стане відома як характерна актриса в телевізійних фільмах і серіалах «Байки зі склепу», «Метлок», «Санта-Барбара», «Закон і порядок» – це лише деякі з них. У 1988 році вона навіть зіграла другорядну, але важливу роль у фільмі «Попередньої ночі». Примітним цей фільм робить те, що головну роль у ньому грав Кіану Рівз, тоді ще висхідна зірка Голлівуду. Не думаю, що варто пояснювати, наскільки важливою особистістю він став для цілої індустрії сьогодні. Але ми тут нині зібрались не стільки заради спогадів про власну молодість, коли могли ще споглядати акторські роботи Терези, скільки заради її особистої історії про моторошного сталкера, який не просто переслідував актрису, а твердо вирішив довести справу до кінця. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Отож, на дворі 1980 рік. Кар'єра Терези Салдани досягла свого піку, коли вона зіграла головні ролі у фільмах «Скажений бик» та «Непокора». Останній фільм є кримінальним трилером у стилі неонуар. Саме цей фільм є важливим для нашої історії, адже саме він стане каталізатором наступних подій. Поки Тереза готувалась до зйомок у наступному фільмі, в якому вона не зможе зіграти через наслідки сьогоднішньої історії, десь за океаном одна людина сиділа в кінотеатрі і спостерігала, як персонаж Терези у фільмі «Непокора» піддається нападу злочинця з ножем.
На фоні грає тривожна музика, яка надає сцені особливої атмосфери. Адже фільм і так був похмурим і напруженим. Найкраща сцена фільму, як пізніше говоритимуть глядачі, критики і всі причетні до виробництва фільму. З цього моменту ця людина, наче зачарована, збожеволіє від ідеї відтворити побачене. Так, вам не почулось. Він захоче повторити все в дрібницях. Він має знайти Терезу Салдану, справжню актрису, адже лише вона ідеально підходить для цієї ролі, а потім... Думаю, ви й самі все зрозуміли. У 1982 році мати Терези відповість на, здавалося б, цілком звичайний дзвінок. Той, хто дзвонив, представився продюсером з Європи, помічником Мартіна Скорсезе, враженим грою її доньки. Він скаже, що в європейському фільмі, який він продюсує, від ролі відмовилась провідна акторка, і він хотів би замінити її на Терезу, за що готовий заплатити акторці значну суму, яка навіть перевищує початковий гонорар для першої актриси. Коли мати розповіла про це Терезі, та спочатку дуже зраділа і попросила дати їй номер для зворотнього зв'язку. Але, на жаль, мати номер незнайомця не записала. Але не варто переживати, сказала вона. Я дала продюсеру твою домашню адресу, він пообіцяв зв'язатись з тобою через неї. Як ви вже зрозуміли, Терезі ніхто дзвонити не збирався. 15 березня 1982 року, коли акторка виходила зі свого будинку у західному Голлівуді, до неї несподівано підійшов, як їй здавалось, звичайний фанат. Так часто буває, хтось впізнає знайоме обличчя і підходить отримати автограф або просто переконатись, що зустрів знаменитість. На дворі був теплий сонячний день, навколо бігали дітлахи, які грають у різні ігри. Незнайомець миттю опинився просто перед акторкою. На його обличчі була широка посмішка. Він запитав: «Ви Тереза Салдана?» «Так», – відповіла дівчина, посміхаючись у відповідь, а тоді відчула пронизливий біль у животі. Холодна сталь впивалась в шкіру, а потім до самої рукояті встромилась в груди. І раптом щось клацнуло. Світ втратив фарби і поринув у пітьму. Отже, повертаємось у 1980 рік, а точніше у 1981, адже саме тоді Артур Річард Джексон вирішив вкотре вирушити до США для того, щоб знайти Терезу Салдану і позбавити її життя. Артур був безробітним з Абердіну, Шотландія. На момент подій йому було 46 років. Він добре знав Сполучені Штати, адже його вже двічі звідти депортували назад на батьківщину.
Причини цих двох випадків, коли його депортували, сьогодні невідомі. Однак пізніше судовий психіатр зробить висновок, згідно з яким з 1952 року Артур хворів хронічним параноїдально-шизофренічним розладом. Згідно з висновком психіатра, цей розлад міг бути причиною компульсивної поведінки, тобто приводити до дій без осмисленого розуміння наслідків. Якщо зараз можна зрозуміти, що стало першопричиною одержимості Артура, то тоді, на початку 80-х, ніхто й подумати не міг, до чого приведе схиблена зацикленість шотландського безробітного. Артур бачив кілька фільмів із Терезою, але особливе враження на нього справила саме стрічка під назвою «Непокора». Ще пак, фільм був розрахований на густу атмосферу та емоційне занурення. В цей момент Артур уявив себе, на секундочку, лицарем ордену Святого Михайла. Без жартів, він вважав себе справжнім представником Царства Небесного. Як пізніше зізнається сам Артур, він розумів, що за земними законами не має права робити те, що збирався, але так само він чітко розумів і щиро вірив, що сам Артур живе за законами значно важливішими і значущими, ніж земні. І як би дивно це не звучало, ці закони вимагали від нього вбивства акторки. Отже, під кінець 1981 року Артур Джексон прибуває до Каліфорнії. Але з чого він має розпочати? Взявши із собою всі заощадження, він наймає приватного детектива. Його ціллю стала, ні, зовсім не Тереза Салдана. На той час було б занадто підозріло стежити за знаменитістю. Це могло викликати зайві запитання. Завдання, яке Артур поставив перед детективом – дізнатись номер телефону її матері. Завдання було виконане досить швидко. Артур негайно набрав номер з готелю, де зупинився. Він розумів, що має незвичайний для американців акцент, тому представився продюсером з Європи. Щоб зміцнити правдоподібність, Артур називає кілька знайомих йому імен з Голлівуду, які мають бути відомі будь-кому. У ті часи люди не особливо були обізнані в шахрайстві по телефону, тим паче, коли від тебе особливо нічого й не вимагають. Тому мати Терези погодилась дати незнайомому продюсеру домашню адресу доньки. Ще пак така можливість. Тереза, напевно, розсердиться, якщо прогавить такий шанс через нерішучість своєї мами. Якби вона тільки знала, до яких наслідків приведе ця довірливість. З цього моменту Артур починає стежити за будинком Терези. Він уважно вдивляється в обличчя людей, які входили та виходили з будинку. Кілька днів він провів за спостереженнями, а коли переконався, що знайшов потрібну людину, зважився на вбивство.
Він підійшов до дівчини, яка щойно вийшла зі свого будинку. Артур не чекав, що вона так легко відповість на раптово поставлене питання. Однак він взяв з собою ніж. Навколо було багато свідків, але його це не зупинило б. Хто зна, може, Артур сподівався на захист вищих сил, а може йому просто було начхати. Коли дівчина підтвердила, що вона і є та сама Тереза Салдана, Артур дістав величезний мисливський ніж із лезом довжиною 14 см і завдав 10 впевнених ударів. Пам'ятаєте, я згадував несподіване клацання? Пізніше експертиза покаже, що удари були настільки лютими, що в якийсь момент лезо ножа просто зігнулось та надломилось. Здавалось, це кінець. Артур виконав задумане. А далі будь-що буде. Але ні. У перебіг подій втрутилось щось несподіване та непередбачуване. 15 березня 1982 року кур'єр Джеф Фен сам доставляє якийсь товар до західного Голлівуду. Але не встиг він піднятись вище за другий поверх багатоповерхівки, як почув жіночий крик. Джеф кинув товар, за який йому ще навіть не встигли заплатити, і побіг назустріч невідомій небезпеці. На бігу Джеф кричав, щоб злочинець відстав від дівчини, на яку напав, але Артур його ніби не чув. Джеф накинувся на нього, повалив додолу і вибив зброю з рук, наче справжній супергерой. Хтось подзвонив у швидку, пізніше Джеф зізнається, що не пам'ятає, чи казав він комусь дзвонити в 911, для нього все відбувалось так швидко, що він взагалі не може згадати події того дня. Навколо Джефа, Артура і Терези зібрались десятка роззяв, яких незабаром розженуть поліцейські та лікарі. Акторку було доставлено до місцевої лікарні, а злочинця, який напав на неї, до поліцейського відділку, а потім і до в'язниці. Щоб не мучити вас очікуванням, Тереза вижила. Але на цьому її пригоди не зовсім скінчились. Справа в тому, що хоча Артура засудили на 14 років ув'язнення в американській в'язниці, вже в 1987 році його збирались випустити на волю за добру поведінку. І найстрашнішим тут було те, що Артур буквально говорив про те, що збирається повторити скоєне з одним винятком. Цього разу він доведе справу до кінця. Щоб оговтатись від поранень та потрясіння, Терезі знадобиться близько року. Після цього вона зіграє кілька ролей у телевізійних серіалах, а в 1984 році буде знятий фільм про її історію під назвою «Жертви для жертв. Історія Терези Салдани». Історія нападу Артура Джексона на знамениту та перспективну актрису займає лише третину фільму. Решта – це благодійність, якою почала займатись Тереза. Вона вирішила, що хоче допомагати дівчатам, які пережили схожі події, та заснувала фонд, аби допомагати їм оговтатись після фізичних чи душевних травм. Актриса виділяла значну частину своїх гонорарів, щоб поповнювати рахунок фонду.
Коли вона дізналась, що Артура, який погрожує повторити скоєне, збираються випустити на волю, піднялась хвиля громадського осуду, яку запустила акторка. Вона сказала, що боїться за своє життя і не розуміє, чому цю людину мають звільняти з ув'язнення, якщо злочинець не збирається зупинятись. Більше того, він назвав себе доброзичливим янголом смерті. Чого ще можна було чекати від такої особистості? Тоді назовні сплели звіти психіатрів, які наполягали на неосудності Артура. Втім, були й критики, які вказували на те, що він надто добре все спланував. Переліт в іншу країну, конспірація, найнятий приватний детектив, стеження – не схоже це на божевільного, який не відповідає за свої вчинки. Як результат, Артур все ж таки відсидів свої 14 років, після чого в 1996 році все ж таки був екстрадований на батьківщину. І як би ви подумали, чим закінчилась історія людини, що називала себе Янголом смерті? Того ж року його судили за інший злочин – пограбування та вбивство. У 1997 році його визнали винним, але через його психічні проблеми Артура визнали людиною з обмеженою відповідальністю і помістили в психіатричну клініку. Там він і проведе залишок свого життя, поки в 2004 році не помре від серцевої недостатності у віці 68 років. Тереза Салдана проживе щасливе життя. Вона зіграє ще кілька значних ролей, після чого її кар'єра піде на спад. Вона гратиме періодичні ролі на телебаченні, озвучить кілька персонажів у мультфільмах категорії «Б», наприклад, про Бетмена, а на початку нульових майже зав'яже з акторською грою. Натомість вона спробує себе в письменництві. Вона двічі виходитиме заміж. З останнім чоловіком вона проживе у шлюбі аж до своєї смерті у 2016 році. Того року її скосила пневмонія, і Тереза програє цей бій. Усі її друзі з кіноіндустрії будуть говорити, що ця новина зачепила всіх. Тереза Салдана стала відомою не лише завдяки своїм ролям, але й тим, що привернула увагу до проблеми переслідування, тобто сталкінгу. Адже з цим ніхто нічого не робив, поки в 90-х роках не було оприлюднено кілька дуже гучних справ, про частину з котрих я розповідав на каналі, а про частину ще розповім. Дії Артура також не залишилися поза увагою. Вони надихнуть щонайменше одного сталкера звернутись до приватного детектива, щоб стежити за молодою та багатообіцяючою акторкою. Ця людина, до речі, все ж таки доведе свою справу до кінця. Але це вже історія зовсім інша. І я розповім вам її якось наступного разу, а поки що раджу всім випити чашечку напою, який любите найбільше, і нагадати собі, що деякі історії все ж таки закінчуються добре.
Хоча залежить від того, з якого боку подивитись, я ж дивлюсь з тієї, де сходить місяць і висвітлює шлях мандрівникам опівночі. Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon. Саме ви мотивуєте мене активніше працювати над наповненням каналу «Опівніч» контентом, розслідуваннями та детективними історіями. Ваші імена зараз на екрані. Щиро вам дякую, ви неймовірні. Всім дякую за перегляд і до зустрічі, як завжди, щойно годинник проб'є північ.